Для майже дев'яти тисяч школярів розпочався навчальний рік в Уманській громаді. Із сімнадцяти комунальних закладів загальної середньої освіти п'ять працюватимуть дистанційно, чотири на змішаній формі, решта готуються до змішаної форми. У змішаному режимі зможуть працювати лише заклади, де є укриття або такий об'єкт розташований поруч.
Вибір за вами. Тобто батьки учнів приймають рішення, в якій саме формі навчання вони планують навчатися в даному закладі освіти. У школах проведено навчання науково-педагогічних працівників. Науково-педагогічні працівники ознайомлені із тими рекомендаціями всіх міністерств і відомств, як е, діяти під час повітряної тривоги. Також обов'язково пройдуть навчання школярі, які будуть відвідувати заклад очно. Необхідно звернути увагу батьків, що всі заклади освіти, які виходять на змішану форму навчання, облаштовані відповідними укриттями згідно всіх вимог законодавства.